Добрий день. Сьогодні будемо говорити про цікаву тему, відносно нову, медичний туризм, який має все більш зростаючу роль для нашої галузі медичної і є, є можливим, можливим двигуном зростання, економічного зростання за умов о, правильного, правильного підходу. Е, може бути галуззю, де можна працевлаштуватися і або брати участь як спеціаліст в цьому, в цьому, скажімо, економічному підрозділі медичної науки. Як правило, це практика, люди переміщуються, їдуть, подорожують в інші країни для отримання медичних послуг. Як правило, це основ, основна мета цих маніпуляцій є зменшення, скорочення витрат, знайдення більш якісного, якісного рівня послуг, або в зв'язку з тим, що в, в країні, в рідній країні пацієнта нема доступу до цієї послуги, чи з-за технологій, чи це законодавчо як це обмежено, з, з якихось причин пацієнт не може отримати цей рівень послуг або взагалі ці послуги, і він переміщається за кордон для того, щоб за певні кошти отримати те, що він хоче. Самими головними напрямками медичного туризму є хірургічне лікування, в основному це кардіохірургія, ортопедич-, ортопедична хірургія, стоматологія, пластична хірургія, онкологія, лікування злоякісних пухлин, репродуктивна медицина та інноваційні методи лікування. Це е, такий ринок медичного, світового медичного туризму невпинно зростає, і у світі на, на період, передвоєнний період е, превалювали косметичні послуги, е, і далі були сегменти займали такі, як стоматологічні послуги, баріатрична хірургія з метою е, схуднення. Ну і далі по спадаючи була і кардіохірургія, і альтернативна медицина, це східні азійські країни. Офтальмологія також займала доволі значний сегмент.
А чим з, при нещодавних аналізу ринка, який був опублікований у кількох, на кількох ресурсах, очікується, що об'єм цього ринку буде невпинно зростати, тому зверніть увагу, це як біткоін, але в медицині, і як ця нерівність між країнами і їх переліком послуг, якістю, цінами, вона зростає, притом має різнонаправлений е, такий рух. Е, дуже такі сучасні інноваційні послуги є в розвинутих країнах, а більш дешеві послуги звичайні є у країнах, які розвиваються. І в країнах, які розвиваються, відсутні багато обмежень. Тому рух відбувається в двох напрямках. От на, станом на цей рік зараз цей ринок оцінюється вісімдесят мільярдів доларів, і в найближчі п'ять років він подвоїться, навіть більше, ніж в два рази зросте. При тому, що темпи росту близько двадцять відсотків щорічно, це, це дуже багато. І витрати пояснюється тим, одна з причин, що витрати на охорону здоров'я, ем, все-таки ціна на, на, на лікувальні процедури і діагностичні зростає, тому люди шукають, де можна це зробити дешевше, за нижчу ціну і з деякою прийнятною якістю. Тут, наприклад, у таких країнах Східної Європи і з'являється шанс. От ще, ще один приклад із того, що я казав, і приблизно це така сумуюча таблиця, як е, нинішній стан і очікуваний стан при деяких е, прогнозах росту доволі високих. Найбільш, е, найбільш швидко ростучий ринок – це Тихоокеанський, азійський регіон, це же Китай, наприклад, і інші країни. І найбільший ринок за об'ємом – це Північна Америка. Так що Азійсько-Тихоокеанський регіон у складі Китаю, Південної Кореї, Японії, нових новітніх цих тигрів, Індонезії, там, та Таїланду, дає, ну, третину світового ринку. І незважаючи на те, що найбільш інноваційні і високоякісні і, вис... і найбільш вартісні послуги знаходяться на ринку США, проте технології дуже швидко перебігають, перетікають з країни в країни, беруться на озброєння іншими країнами, які менш розвинуті, доволі швидко, і ринок швидко реагує і перерозподіляється в сторону азійського сегменту. Також швидко зростаючий європейський сегмент ринку, тому що тут розвинуті країни, які мають дуже високий рівень медичної інфраструктури, дуже високе реноме і дуже високу щільність конкуренції. Проте це означає, що це висока вартість послуг. От ми бачимо основні країни, які є на ринку. Якщо більше говорити про Європу, то, наприклад, Туреччина надає багато клінік є, які орієнтовані на медичних туристів. Турецькі лоукостери навіть працюють з цими клініками в комплексі і дають п'ятдесятивідсоткові знижки на білети для перельоту. Дуже цікавий приклад Угорщини, де, яку називають стоматологічна клініка Європи, і також, окрім стоматології, там бальнеологічні послуги є, такі фізіотерапевтичного спрямування. І незважаючи на те, що держава там мало бере участь у цих процесах, то приватний, приватний медичний бізнес взяв в свої руки, і це якби такого рівень інфраструктури, наприклад, співставний з Угорщиною, але Угорщина досягла, ну, доволі високих, високого частки в цьому ринку. Польща також може бути прикладом. Ну, зрозуміло, що за нинішніх умов, за нинішніх умов ми не можемо говорити, що на, наша країна зможе їх швидко наздогнати або перегнати. Але перед війною, перед ковідом були дуже великі сподівання, і цей ринок зародився, в тому числі в Україні, і був доволі значним, незважаючи на те, що воно мало про нього хто якби знав.
Наприклад, от на станом на дев'ятнадцятий рік був об'єм двісті тисяч медичних туристів по нашій країні надавав, ну, це на ті, що в'їжджали, і ті, що виїжджали, мабуть, мається на увазі, тому що в'їхало п'ятдесят тисяч. І українці вивезли один мільярд євро, а завезли туристи, наприклад, сто двадцять п'ять мільйонів євро. Тобто негативне сальдо було, але воно мало тенденції до скорочення, тому що багато клінік українських е, спіймали цей тренд і почали надавати такі послуги. І вже, вже в, в десятих роках люди е, задумались над сертифікацією міжнародною ай ес о дев'ять тисяч один, наприклад, стандарт, який зараз уже як, ну, широко впроваджується в нашу, в нашу медицину, вже це ж з боку держави навіть ця ініціатива пішла. Якщо був проведений SWOT-аналіз, бачите, по SWOT, по абревіації, сила, слабкість, можливості і загрози, він якби на цей час уже, звісно, застарів, у нас іде війна, і ми, ну, не, не можемо, оскільки це фактично Україна вся гаряча точка, то цей ринок, ну, катастрофічний удар по ньому був нанесений, проте він ще і досі є, ну, скажімо, є потенціал його відновлення і розвитку. Силою ринку, медичного ринку України було тим, що це доволі великий ринок, велика країна територіально і велика кількість доволі непоганих клінік і високопрофесійних лікарів. Законодавство дуже близько до такого, скажімо, європейського, недалеке розташування було плюсом. Ну, а слабкість – це, звісно, загальна політична ситуація, економічна ситуація, недостатньо розвинута інфраструктура і якість сервісу, звісно, дуже коливалась. Якщо провідні приватні клініки надавали високі, високі послуги, високий рівень послуг, то державні цим похвалитися не можуть раніше, <clears throat> дореформений період.
А, і за умови інвестицій і відповідної розвитку галузі акредитацій, цей ринок дуже швидко міг би зрости. В зв'язку з тим, що курсова різниця призводить до невисокі доходи в Україні, призводять до того, що для іноземців, медичних туристів, ці послуги часто є копійчаними і дуже виграють у своїй, ну, ціні. Про загрози навіть і говорити зараз якби важкувато в зв'язку з загальною нашою ситуацією. Проте до цього, до цього питання можна якби повернутися в мирний час. Коротко про по основних галузях, які навіть зараз є, ну, превалюючими, превалюючими у медичному ринку. Чули всі про це, швидше тема для біоетичних аспектів медичної і наукової діяльності. Але в нашій країні сприятливе законодавство для проведення такого, як репродуктивних технік, сурогатне материнство. І, в принципі, як ви бачите, доволі, ну, ціни, які в порівнянні між, між різними країнами є, що Україна дає, ну, в ціновому плані дуже великі, ну, переваги. Хоча це ще питання біоетичних, скажімо, таких досліджень і законодавчих ініціатив. Чи дозволяти надалі це, цей репродуктивний метод, чи, чи обмежувати, це ще буде вирішуватися, мабуть, в подальшому. Цікаво, що жінка, яка виношує з точки зору ВООЗ, називається гестаційним кур'єром. Як я це просто цю інформацію залишаю для вас, щоб <laughs> для загального розвитку. На цій світовій мапі можна побачити країни, де сурогатне материнство дозволене темно-синім кольором, і наша країна там також є, де в альтруїстичних там мотивах можна от такий колір. В Аме-, в Сполучених Штатах ви бачите мозаїчна картина залежно від штатів. У певних штатах можна, в певних штатах не можна. В, в червоних країнах це, це, ця процедура заборонена. От бачимо ще один колір тут, між, якщо родичі дуже близького там порядку, першого, другого порядку, там дозволяють.
Інша, інший спектр послуг – це стоматологічні послуги. Хто, можливо, зустрічався цим, був за кордоном, то, мабуть, чули, що наскільки це може коштувати дуже багато, і що е, візит до стоматолога настільки, ну, економічно м, обтяжливий, що дешевше з'їздити, придбати квитки, повернутися в Україну, пролікуватися, і все одно залишаться гроші після цього вояжу. При тому, що рівень технологій стоматологічних не, не набагато відрізняється від країн Західної Європи, оскільки це високодоходний, високодохідна галузь з високою доданою вартістю, то інвестиції сюди йдуть швидко, сучасні технології доступні для наших стоматологів, і наші спеціалісти дуже гнучкі, мають індивідуальний підхід. В принципі, це надає таких переваг. Інший є офтальмологічний туризм, він схожий за своєю природою економічною дещо із стоматологією. Проте цих клінік значно менше, ніж, ніж стоматологічних, і вони, проте вони також надають широкий спектр, спектр послуг, наприклад, де є відомі центри в Одесі, там, в столиці, в Харкові, які мають високий рівень надання послуг, і який не, не відрізняється від розвинутих країн, наприклад. А по ціні, звісно, привабливий для іноземців. Інша, інша галузь – косметологічний туризм. Можливо, Україна не є дуже лідером в цьому, звісно, це ми бачимо із цього, цього графіка доволі свіжого. Проте цей ринок також розвивається, і ціни е, говорять своє, що мотивують е, іноземних громадян е, залучатися до, до, до цих, до цих послуг. Тим більше тут е, старінням населенням, з, з, загальною з, з продовженням життя людини, цей ринок тільки має тенденцію до зростання. Тому, е, мабуть, серед вас є знайомі, які після медичного інституту звернулися в косметологічну галузь і знайшли там своє застосування.
Кілька прикладів, це як клінік, які активно працюють в різних галузях, як різного направлення, які і забезпечують якісь транспортні послуги, курацію, переклад, от, і допомагають цим, мають рекламну кампанію за кордоном і залучають доволі значну кількість клієнтів. І якби просто такі, що на поверхні були і знайшлися швидко в інтернеті, але їх дуже багато. Це центр Валіхновської, клініка «Новий зір», і Елісод, і дуже-дуже багато. В кожній галузі є свої лідери, і значна кількість їх приносить валюту в економіку країни, інвестиції в медичну галузь, збільшення робочих місць. І, в принципі, про такий, про такий напрям потрібно знати і розглядати його, як, <laughs> можливо, ви будете створювати свої якісь справи, стартапи і свій якийсь ринок послуг якийсь, або будете працювати в цій галузі, що доволі є високодохідною. Проте є багато проблем, але у цій галузі є великий потенціал, тому, тому підвищення обізнаності про, про такі, таку галузь є необхідним і, можливо, когось це як надихне на, на якісь, скажімо, дії в подальшому. Дякую за увагу.